Ракета йшла.
Ну-ну-ну-ну-ну.
О, та я бачу, як стріляли, давали показання этим кубинцям і этим, німцям, як воно працює, да.
Ага.
Дивись на ракету, як же воно злітає? Нема ракети. А вона вже в воздухі. Ну, якби ж вже був спеціаліст, то той салага ж був. Другий год служив, правда. Машиною був своєю, там обслужувався, ну не тягав їх, а офіцерів возив якби на роботу, бо то віддільно, а казарма там само собою служили хлопці.
Ну-ну-ну.
Боже, як вони там служили, це ж хрущовські времена, 64-й год. Цей плакат над, это, як бачу. Ну, за столовою: "Солдат, бережи кожний кусочок хліба". Написано було. Ну, хліб був чорняга, можна коники робити, об землю підстрибувало, ну, як дітворня, да.
Ну, хоч було що їсти.
Да. А все було привозне, і все, я перший знав і бачив, що картошка є сушена, цибуля теж сушена, все таке. І дюни, і бархани, а це тут коло казарми дюни такі, я не знаю, скільки там сотнів тонн того піска і водопровод. Утром встаємо, вже цього піска нема, вже труба гола, а воно вже далі стоїть. Цей дюн. Інтересно, а цвіти цвіли, тюльпани. Що я заповнив, бо офіцер той, у нього жінка була, він любив, видно, чи вона поїхав. А то діло бобіком вже ж, та й застряг
У піску.
у піску, да. А я з командиром, дорога була виложена бетонними плитами.
Плитами.
І да, і стояв ТТ або ЕТС стояв, чистив, щоб,
Ну-ну-ну-ну, от піска.
да, от піска згортав, щоб, ну, да, щоб, може, а він же вирвався недалеко, і там він загрібся цим бобиком.
Щоб можна було їздити.
Та й біжить сюди, а я їду з командиром. Чи старшиною, ні, старшиною, командир же тут цвіти рве. Ще там буря в пустині, один день як застав, я думаю, як вони тут служать. Та ви що, не поїсти, не побачити, отак все не видно, очки дали. Думаю, господи, ну ми ж мало, мало в'їжджати, одні сутки. Ще перше можна їсти, пісок сів на дно та їсиш, а вторе зверху пісок.
На зубах хрумкотить.
На зубах хримкотить, да, прибіг він на тут, а що таке? Та будь ласка, витягнеш, бо ж він щось з ним щось там поговорив. Я думаю, а мене хто витягне? Як я ж туди залізу, що в мене газон був. Новенький газончик, резина.
Як ми казали, не п'ятачок. І трош такий путній. Думаю, та, ну я такий був, такий я і є. Мені щось десь забуксувати, якесь болото заїхати, щоб почувствувати, що воно таке.
Подрифтувати, як зараз кажуть, да.
Да, як забуксував у снігу, шинель скинув під колеса і виїхав, вже хорошо.
Викрутився.
Да. Поїхав я до нього. Боже, він сидить геть.
На мостах.
І на мостах глухо. Там я не знаю. Цепляюсь, кажу, думаю, я, наверное, крюк йому одірву. Це що ж того крючка в тому? І трос такий не менше 6 метрів, так як. Держись, газончик. Це в мене Лада Лена називалася, а газон я не пам'ятаю. Теж під названням, ну, женське ім'я красиве. Готово, да, вцепили туди-сюди перву надіжну мотор, ну, нов'йо машину. І як смикнув я його з першої ями в другу, перву витягнув задню, і протягнув, задні попали у передні вже.
Ага.
І я вже не можу, я ще раз назад. Вирвав я його з того самого. Цвітів там вже він накосив чи нарвав жінки. Спасибо велике. Всі ми за харчами, по-моєму, їхали з цим капітаном, не пам'ятаю. Ну, нормально. Тут ще день цей пробули. Оце якби ось ми стоїмо коло хати, мете дує, дороги не видно. 100 метрів проїхав. Красота, ніякого нічого. Чисто все.
Типа сквозняком?
Я не знаю, де воно то все. Ну, як дощ іде, на одному балконі пів балкона дощ пройшов, а половина сухого, так і тут. Ну, це таке удивлення, якби для мене. А так я що хочу сказати, ці пацани приїхали, я ще й зустрів друга із супемо сухої балки. Бо ж кинули туди, ну якби не штрафники, а 10 днів треба ж десь щось. І в караул не ходили, а кухня це ж там воно.
Ага.
То я той побачив, що. А я вже знаю в себе тут, що таке кухня, що таке мойка, що таке кочегар, що таке столи, яка де робота і де саме тако більш-менш. Бо той кочегар шмали там, а я на кухні, ну, красива кухня. Кафелі, все, ну, такі стояли, ну, 1200 чоловік треба ж було чим-то кормити.
Ну да.
Чани ці здорові, красиві, залазиш в сапогах туди. Ти затушив там печку? Да, затушив. Залазив. Надо ж пошкребти, бо так не доставає. Заліз в сапогах, вимив то все. Та кричу, залий його, в сапогах мене пече. У казані. <laughs> Ай, йо-моє, залив. Води налив, метка є, що там буде варитися, все. Красиво. А посудомойка була, мила так, мили ж ту посуду тщательно, ще й сушилка була. Ну, цей сухий перець, не перець, а горчиця.
Ага.
Вона добре миє жир. То, що треба. Горчиці в гарячій воді, сюди прожарку, щоб посуда була алюмінієва одна, і пере, і вторе, все туди йшло. А кружки були алюмінієві. А тоді ж коли попадали вже такі, як современні. Компот. Компот на праздники давали. Ну, коротше, кормили отлично. На перший місяць, як у карантині був, то такі хлопці, якби з города, з Запорожжя було два. Мама, вийшли посилку, вона їм висилає щось таке там. Я ще й не знав, що так. Це вони вафлі, щоб вона вислала їм.
Ага.
Я їх ще й не бачив, що воно таке, це вони вже або сухарі собирають, чи не доїв хліб на цей. Сітка така, ну, як спиш, зверху уцепили вони, щоб він там сох чи що, а тоді хруп.
Ну-ну-ну-ну.
Ну, холо, якби не хватало їм. Тоді, а мене це хватало, я попав як на курорт, та я ж в селі, <laughs> я в селі жив, йомаю, мені та. То, що треба. Тоді не дембель, ще судьба кидала, це Астрахань. Саме лучше було, ну, служили теж мало. Этот, Краснодарський край, станица Чамлыкская. О, там уже ми возили кукурудзу. Та й буряк, такі жінки, ці старі, на тому буряку бігають, просять нас, солдатик, забери дзвінок. Бо така була робота, щоб швидше вивезти його і щось там заробити, і щось там отримати.
Угу.
То вони й курить, я ж не курив, курить дають, постирають робу, я кажу, ні, я це мені не робив, я сам собі. Хто там хлопці мог 150 чи що, їм теж я не по цей час. Я був, та, я ж був ідеальний солдат, йо-моє. За 3 роки, три отпуска. Заробив. Не то, що я там десь когось щось, а заробив так, як воно має бути. Ой, тільки призвали мене, це ж Ешелон цілий йшов. А взагалі йшли запорожські, одеські і ми. І якось одним нам грузин попав в Сочі. Коля Сігінадзе. Отакий пацан, ну він хліборезки робив. А вже я отримав ЗІЛ, дав мені Коля Воронюк з Білорусі, Мінськ. Ну, ні, не Мінськ. Зараз я вспомню той даже город. Він на ЗІЛ 164, а я вже служив вже другий якби год, а ці третій год вже вік. Там з полгода оставалось до дембеля, їх вже знімали, тому що вони вже командира не дуже слухали. Вони вже самі герої поставали. Мені попала машина. Ну як вона ще попала? Я попав у дивізіон перший, в Ленторіс. Красивий город, озера, Ленторіс, перший дивізіон.
Як названня? Угу.
А й вже все одно оттуда забрали війська і все і прочее. Ще було 4 дивізіони і п'ятий технічний. То вже секрет, мабуть. Я все одно вже давно нема вже. 64-й год дембель.
Вже й Союз розвалився. Що ви?
Да, ну такий город. Я попав ж через день на ремень, через два на кухню. Но кухня була в дивізіоні, та в то время. Тут було 10 душ за столом, по команді сидись, по команді вставай, з'їв, не з'їв, подъём, будь здоров. Там вже було на 4 чоловіка, посуда нормально, жратва, ну, хто обслужував ракети, їм вони були на особому пайку. Їм давали, а я ще не їздив, а тоді вже, бо ще ж машини не було. Я ж через день на ремень у мене було три машини. Дві машини стоїть на колодках, це щоб вони були як ідеал, а одна по дивізіону, да, ходова.
Ходова.
І то ж не я на неї їздив. А вже як їздили на регламентні роботи, то сідав я за руль, везли ракету повністю, зачехленну, переїшла машина одна, ракета по центру друга, а третя ззаді, з оружием, з рацією. Везли її на профілактику, а назад брали вже на 5 минут готовий к бою. Поражение 99 этих процентов.
Процентів.
А все запускали з Балтики сюди. Там тільки по